Друзі, всім привіт! Пройшов перший день основної стадії I E M Katowice дві тисячі двадцять чотири, і в нас не обійшлося без несподіваних результатів. Та яке там несподіваних? В нас були справжні сенсації, як от перемога ENCE над Vitality, напевно, головним фаворитом як і турніру, так і всього сезону. Принаймні, якщо базувати свої очікування за кінцем минулого року. Тож поговорити є про що, тому вмощуйтесь та гарного перегляду. А перед тим, як перейти до огляду матчів, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Адже сімдесят відсотків глядачів дивляться це відео без підписки. Окрема подяка спонсорам на Ютубі, чиї імена ви можете побачити на екрані. Вони, до речі, дивляться це відео раніше, незалежно від рівня підписки. Ну і почнемо з першого матчу, який вчора відбувся. Це Falcons проти Eternal Fire, де турки просто знесли суперника, цю суперкоманду на обох мапах, закрили на Vertigo та знищили на Нюк. Все було дуже сильно від турецької команди. Eternal Fire показували чудову гру за обидві сторони, не просідав практично ніхто, лише Вікадія трошечки так не дуже, особливо в перших дуелях себе проявляв. Але от Ксантарес, Воксік та Мейджер просто нищили все. Falcons не готові були до агресії турків на Vertigo. Вони постійно могли собі дозволити проходити у спину супернику. Проходити і робити якийсь вплив, якийсь damage, знищувати його. Це було дуже круто з цим спостерігати, якщо ви вболівали за турків, звісно. Ну і звісно, те, як вони працювали з утіліті, з гранатами, це просто якийсь шедевральний момент. Серед усіх команд, які вчора грали свої матчі, у турків найвищий показник середньої шкоди гранатами на раунд – сорок A D R. сорок. У другого місця Heroic двадцять чотири, у FaZe одинадцять. Просто відчуйте цю різницю. сорок. Так, вони грали на таких мапах, на яких потрібно дуже вміти добре грати з гранатами і використовувати їх по максимуму. Це і Нюк, і Vertigo. Але сам факт сорок A D R від гранати – це просто шок, це дуже багато. Крім Vertigo, у Eternal Fire ще була мапа Нюк, де просто стався розвал у захисті. У суперника був брак ідей, а турки радо цим користувалися. Практично всі рішення Falcons в атаці це були виходи під А, де їх контролював Мейджер та Ксантарес. Просто в одне рило. Їх там закривали, при цьому вигравали клатчі. За атаку Калікс ввімкнувся дуже сильно. І заслужена перемога Eternal Fire та прохід у наступну стадію. Зі сторони Falcons хочеться відмітити Борос. Він жахливий і просто відсутній на сервері. Я дивився весь матч, і я його не помічав. От просто коментатори про нього майже не говорили. Всі його ідеї та рішення були зазвичай невдалими. Він має дуже низький відсоток виграних перших дуелей, здається, всього дванадцять відсотків. Це жахливо, при тому, що він взяв участь приблизно у чверті всіх перших дуелей своєї команди. Це багато. Тому поки що йорданець не вражає, він не готовий до цього рівня, і це сумно. Санпаюс теж грав дуже погано, особливо на мапі Нюк він проявився просто жахливо, чотири сімнадцять та рейтинг нуль сорок три.
Для порівняння, у Воксіка, снайпера Eternal Fire, було один тридцять один та шістнадцять вісім статистика. Не знаю, що з іспанцем, але викликає лише сумні емоції, адже мені подобається він як снайпер і як гравець. Ну, переходимо далі. Heroic грали непогано проти джі ту і могли, в принципі, їх закривати. Там були дві мапи, на яких були овертайми, але стався Монесі, дикий Монесі, який відіграв ледь не найкращий матч в своїй кар'єрі. Цілком можливо, що найкращий. Рейтинг один сімдесят чотири після трьох мап, це при тому, що одну мапу вони програли. І це, це просто шок. Перша мапа Overpass – це два нуль сім та тридцять дев'ять дванадцять за статистикою. При тому всі решта гравців не вийшли плюс ка де, лише Ніко вийшов в нуль, двадцять двадцять. Heroic ще сирувата команда, але джі ту це ж не була сирою командою, вони якби чинні переможці I E M Katowice. Але з такою грою я не бачу, як вони мусять проходити у плей-офф, адже ніхто не може гарантувати, що Монесі буде видавати один сімдесят вісім у кожному матчі. Ну, будемо бачити, що там вийде у них проти ENCE, але поки що джі ту, ну, так собі. FaZe проти Rebels. Все ясно, чудовий матч від Frozen і легкі два нуль для FaZe. Можливо, навіть не зовсім легкі, вони там трошечки програли кілька раундів в якийсь момент, але тринадцять дев'ять, тринадцять сім і один сімдесят вісім від Frozen. Навіть Керріган один нуль один зіграв. Чудова гра, до побачення, поляки, ну, і так перевершили всі очікування, навіть свої, я думаю. Ну, а тепер перейдемо до Наві. І перше, що відразу здивувало у матчі Наві проти Spirit, у цьому програному матчі Наві, це те, що команда чомусь на третю мапу вирішила прибрати Overpass і грати Міраж. І я цього не розумію. На момент піків банів, тобто перед початком самого матчу, у Spirit була серія з дев'яти перемог на Міраж. З дев'яти поспіль перемог. Це враховуючи зустрічі з доволі сильними опонентами. У Наві Міраж, ну, вони його уникали. Вони намагалися грати щось інше. Міраж грали тільки там в випадках, коли суперник тебе змушував грати Міраж. З джі ту, наприклад, було, коли вони банили Overpass і відкривали для себе Міраж, яку вже не грають кілька місяців. Але тут чому не обирати Overpass, я не розумію. Ну, звісно, команда знає, як і краще, але я не розумію. І як показав результат, це нерозуміння було доволі виправдане. Почнемо з Ancient, де просто немає гри в захисті. Мені здається, що навіть якби пікнули атаку спершу, то було б набагато більше шансів. Загалом там просто Spirit закривали, причому сильно закривали. Рейтинг один сімдесят два від Donk, один сорок один від Zontix, один сорок від Chopper і один тридцять від джі ел. Єдиний, хто хоч щось намагався і в захисті робити, і в атаці. В атаці він навіть в нуль ка де вийшов і сто чотири А Д Р завдав. Решта гравців, ну таке собі. Іме дуже погано, нуль п'ятдесят, Вандефул нуль п'ятдесят два, Алексібі нуль п'ятдесят п'ять. І я розчарований грою Наві на Ancient. В них немає цієї мапи, вони не готові її грати, і це їхня слабка сторона. На Anubis здавалося, що все буде так само. Вони програли першу половину з рахунком дев'ять три, знову в захисті програли, причому виграли пістолетку, але після пістолетки пішов раунд за раундом, і вже тільки наприкінці Наві змогли виграти два з останніх чотирьох раундів. А так рахунок в якийсь момент був один сім на своєму виборі в захисті, при виграній пістолетці. Далі команда перейшла за атаку і, ну, пішли трошки справи краще. Там раунди почали набиратися, і Spirit вже не так впевнено виглядали. Як на мене, поворотним став момент один в чотири виграні від Wonderful, які, власне, і вирішили хід всієї мапи, адже після цього Spirit вже не могли нормально зібратися. Це молода команда, і такі моменти їм мусять прибивати. І там просто обличчя зникли з цих гравців, і Донк вже не так кричав, і решта гравців себе спокійніше поводили, вони просто не знали, як це сталося. Після цього от Наві виграли з рахунком тринадцять одинадцять, десять два у другій половині. Сильний результат, все здавалося круто, ідемо на третю мапу, але ж там Міраж. І на Міраж просто капець. Єдиний, хто там старався, що виглядало, ніби є шанси, він дарував надію, це Вандефул. Решта гравців – це просто капець. Біт чотири чотирнадцять. чотири чотирнадцять. Де ви таке бачили від біта? Це при тому, що на Anubis він був тринадцять двадцять при виграній мапі для своєї команди. Ну, жахливо. Єдиний, хто старався, крім Вандефул, це ще був джі ел. Але в нього теж така забущена доволі статистика. Наприклад, в захисті на Anubis у нього було вісім кілів. Чотири з них були у пістолетці, і два в одному з раундів, коли Юстіна сейвив і робив екзит-фраги. Він просто зробив два екзит-фраги, і от в нього вже шість з восьми кілів, це просто в двох раундах були зроблені. Загалом, можу сказати, що команда дуже погано розмінюється. У них всього вісімнадцять відсотків розмінів, і це один з найгірших результатів взагалі на турнірі поки що. Наві показали жахливу гру. І знаєте, де ще було гірше? шістнадцять цілих сім десятих відсотка у раунді, у раундах чотири на п'ять. Тобто вони виграли всього шістнадцять відсотків раундів після програної першої дуелі. І це найгірший результат. Далі за ними йдуть Vitality, Rebels, Heroic, Falcons. На першому місці Eternal Fire. Вони виграли сорок п'ять відсотків раундів після програної першої дуелі. сорок п'ять. Це дуже багато, майже половина. І FaZe виграли сорок, ну там суперник був такий собі. шістнадцять відсотків у Na'Vi. Це просто жах. Для порівняння, Zont1x з команди Spirit має дванадцять з п'ятнадцяти успішних перших дуелей. Ну, це було просто знищення. На третій мапі домінація від Spirit.
І, на жаль, провальний результат від Наві, які, на щастя, падають у нижню сітку, де ще мають шанси пройти у наступну стадію. Але легко точно не буде. А Spirit тепер за один крок від плей-офф. Щоб вийти далі, їм треба просто обіграти Complexity. Ну, перейдемо ще до Apeks Complexity. І Apeks дуже розчарували. Причому на обох мапах. Сенс взагалі поки не витягує рівень. Стико теж грає від мапи до мапи, цього разу був не його день. Крім того, на першій мапі дуже добре влучав Hallzerk, але це забезпечило комплам перемогу саме на цій мапі. Ну і чудова гра від Грім та Еліч на Overpass, де в Apeks навіть були шанси на камбек завдяки Навк, але саме Грім став основним таким фактором, який і вирішив долю цієї мапи на користь Complexity. Виглядає так, що американський колектив трошки заспокоївся, в них там нічого не порушилося в колективі після провального Blast, і вони готові знову повертатися на свій рівень. Головне, щоб Hallzerk влучав. Ну і далі найцікавіший матч за результатом. Наві Spirit був дуже цікавий, але Наві не були таким важким фаворитом, як Vitality проти ENCE. І проблеми Vitality більше, ніж здавалися. Два основні бомбардири команди почувають себе не дуже впевнено, і Spinx, і ZywOo провели не найкращі матчі. Особливо перший, який отримав рейтинг нуль сімдесят шість за Best of три. Чудова гра від ENCE, хороша стрільба Glaive, плюс стабільні правильні реакції на ідеї Apeks. Третя мапа, вона взагалі стала бенефісом Глейва як ідей, адже вони в атаці там закривали Vitality на колись там їхній найкращій мапі, на якій там був стрік з сімнадцяти мап поспіль, ще ж кілька місяців тому це було. Ну і також хочеться тут відмітити Хейтс, який за атаку просто розвалював, мав статистику шістнадцять три після дванадцяти раундів. Чудова гра, вайби просто тих найн, які на ер ем ер до Blast Major закривали джі ту на цій мапі. Дуже круто, а Vitality я не знаю. Там ZywOo на останній мапі почав вмикатися і загалом свою статистику вивів на нормальний рівень, але програвалися клатчі, програвалися дуелі. Я дуже здивований. Я не знаю, в чому причина, але давайте дивитися далі. Ну, а тепер можемо перейти до прогнозів на сьогоднішній матч. Нагадаю, що на перші матчі, які відбудуться о чотирнадцятій тридцять, я вже робив прогноз у вчорашньому відео. Десь тут має зараз вам вистрибнути віконце, по якому можна подивитися прогноз на матч Монте та на матч Маус проти Клауд найн. А ми поговоримо про решту матчів, які стали відомими вже тільки після вчорашніх результатів. І Spirit Complexity. Тут я очікую перемоги Spirit. Так, не такої впевненої, як з Na'Vi, адже у суперника тут кращий map pool в порівнянні з Natus Vincere, адже у Na'Vi доволі обмежений взагалі пул карт, і їм потрібно сильно так підлаштовуватися під суперника.
Complexity ж можуть грати Nuke, можуть грати Overpass, можуть грати Vertigo. В принципі, там раз на раз можуть грати навіть Ancient. Ми не побачимо Mirage, не побачимо Inferno. Що для Complexity є доволі гарним результатом, адже Inferno в них не найкраще, а Mirage у Spirit дев'яносто два відсотки одинадцять з дванадцяти виграних мап. Тому я очікую піку Ancient від Spirit. Від Complexity очікую або Overpass, або Nuke, щось між цим. І на третю мапу я бачу щось е, типу Vertigo. І одну мапу компли мають забирати. Звісно, може статися якийсь нереальний перформанс від EliGE на досвіді, на бажанні е, всім довести, всім щось закрити когось. Якщо це станеться, то Complexity цілком можуть проходити далі. Особливо, якщо дійде до третьої мапи, де тепер у Spirit не буде їхньої найкращої мапи, а буде, наприклад, Vertigo. Na'Vi проти Apeks. Тут бачу Anubis від Na'Vi, Ancient від Apeks та Inferno або Mirage на Decider. Сподіваюся, що Na'Vi зробили правильні висновки і мусять перегравати слабшого опонента. Єдиний, хто може виправити ситуацію на користь Apeks, це Nawk. Але мені здається, що його вклад не буде настільки вже величезним, щоб перекрити проблеми інших чотирьох гравців. Тож очікую перемоги Na'Vi та їхнього успішного проходу по нижній сітці у наступний раунд. Eternal Fire проти FaZe. Тут в Eternal Fire теж все не дуже добре, адже через цього суперника у матчі будуть незручні мапи. Перш за все, я кажу про те, що не буде Vertigo, FaZe її будуть банити. Плюс проти FaZe, ну, не дуже хочеться пікати і Overpass, і Nuke не хочеться пікати, та й Mirage навіть небезпечно пікати. В принципі, можна було би думати про якусь Інферно, але, ну, чи вартий той ризик того, адже FaZe раніше тільки на Інферно і грали. Так, Eternal Fire вже грали цю мапу, навіть виграли Маус у цьому році і дуже впевнено закрили Rebels. Я очікую, що буде все ж Overpass від турків, Anubis від FaZe і Mirage або Nuke на третю мапу. І я хочу поставити на Eternal Fire. Чомусь мені здається, що вони можуть закрити на бажанні, на оцій своїй нереальній мотивації. Це ж вони тепер за крок від плей-офф. Я не знаю, як довго турецькі команди не були у плей-офф нормальних турнірів. П'ять років? Ну, не менше. Ну і в останньому матчі ігрового дня зустрінуться Falcons та Rebels. І попри там все бажання, всю мотивацію Rebels показувати на рідній землі хороші результати, Falcons мусять збирати кабіну і закривати поляків. Я не буду навіть робити предикту по мапах. Falcons мають вигравати і вигравати два нуль. SunPayus, просинайся, ми в тебе віримо. На цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, ділитися своїми враженнями від першого дня та фаворитами на другий день у коментарях, ставити лайк і, звісно, любити Counter-Strike.